Коли конкуренти вийшли?
Ну, якраз влітку, весною, літо 2016-го.
Весна, літо.
Тобто це місяці? Ну, тобто у вас був веселий час доволі.
Так. Веселий, так. Перший Uber вийшов, потім вийшов Taxify, який Bolt <laughs> став, да.
Яндекс під осінь вийшов, під 1 вересня, мабуть.
Ну, це ж так було нагло, ну, вже почались всі дії, і вони виходять все рівно, там і хочуть.
А як ви? Ну да.
І вони ж тут розривали ринок, дай Боже, своїми, типу, мега класними партнерствами, там, з класними тачками дорогими, яким платили. Там люди просто неймовірні кошти заробляли. Там скільки там просто Лексусом там по п'ятерки давали на день, да?
Чи по п'ятерки, навіть. Ну, щось таке. Типу.
Ну, коротше, там просто всі, навіть хто заробляв, <laughs> пішли, щоб отримати кошти.
Там просто я відпустку люди брали, їздили.
Да. Там мерси, все, що хочеш, їздило, і воно ще і брендувалось. І вони з однієї сторони, вони прикольно заходять, я нічого тут не скажу, тому що мас-маркет, там економ, вони просто падають по ціні вообще в хлам, там типу 15 гривень можна по місту кататись. Ну, грубо, від 15 гривень тоді було, мені здається. Коли Uber виходив від 25, то ці зайшли, мені здається, 15 з самого початку. І роблять, типу, навіть привабливим для такого там іншого сегменту, хто хоче поїздити там на класних тачках. Але все рівно цей, типу, високий сегмент, він і для всіх, да? Тому що показати, що ти навіть на економі можеш проїхатись на такій автівці, показати людям очами, да, як ATL якийсь, який рухається, що ось є такі автівки.